Вітаю вас, наші любі третьокласники! Сьогодні ми працюємо з вами ось на сторінці підручника 75. І тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення виду 360 поділити на 3. Але перш ніж ми будемо ділити, ми перевіримо з вами, що ж ми робили вдома. Ось така задача і приклади. Коли до шкіл з тепличного господарства відправили 12 ящиків вітамінної зелені по 9 кг, а ще залишилося на 48 кг менше, ніж відправили, скільки кілограмів вітамінної зелені виростили в господарстві? От я зробила скрін тих дітей, які до цього часу вже поміркували і зробили дану задачу. Давайте її розберемо. Перевірка домашнього завдання. Ми завжди пишемо умови, тому що умова нам допомагає розкласти задачу на такі, як виробити план дій. От відправили 12 ящиків по 9 кілограмів. Це значить, 12 треба помножити на 9, щоб дізнатися, скільки ж всього кілограмів відправили. Що ми і зробили в першій дії. Далі нам сказано, що залишилося на 48 кілограмів менше від того, що відправили. Далі ми дізнаємося, скільки ж залишилося. Звісно, 108 відняти 48 буде 60. І до того, що відправили, ми додаємо те, що залишилось, і у нас виходить відповідь, що виростили 168 кілограмів зелені. Ну і приклади. Приклади ці знаходяться 457, 458. Ось вони, наші приклади. Давайте перевіримо, які в нас знання залишилися після того, як ми ретельно ці приклади вирішили. 3 помножити на 19. Все множимо по частиночкам. 3 на 10 – 30, 3 на 9 – 27, 30 та додати 27 до 57, 20 на 2 – 40 і 9 на 2 – 58. Тут у нас, бачите, закрито знаком, але ви можете самостійно зробити з міркуванням, що 96 поділити на 6. Ой, на 3. Там дійсно буде 90 поділити на 3 дорівнює 30, і 6 поділити на 3 буде 2. 32. 30 додати 2 буде 32. 72 поділити на 4 в даному випадку на наступній сторінці. Але ми можемо спокійнесенько поміркувати з вами ось так. 72 розділяємо на зручні доданки. Вже в мене ви запам'ятали такі чудові слова зручні. Ну, зручно нам ділити 40 і 32. 40 поділити на 4 буде 10, 32 поділити на 4 – 8, і 10 додати 8 буде 18. Ми завжди ось такі коротесенькі приклади, 4 приклади робимо в перший стовпчик, а наступні 4 приклади в другий стовпчик. І у нас стовпчики, бачите, такі рівнесенькі виходять такі. Ми намагаємося завжди такого виду приклади вирішувати саме в два стовпчика, а не три. 2 помножити на 39, 2 помножити на 30 – 60, 2 помножити на 9 буде 18, 60 додати 18 дорівнює 79. 78. І 78 відняти 19, 78 відняти 10 дорівнює 68 і відняти 9 – 59. Далі приклади такі легесенькі також, просто треба міркувати і додавати по частиночкам ось такі числа. 54 додати 36. Бачите, в числі 6, ну прямо зовсім малесенький хвостик, треба трошки більше, тому що можна подумати, що 54 додати 30, аби ж не дивилася я у підручник, де чітко написано, що це 36. 54 додати 36, 54 додати 30 дорівнює 80, 4 додати 6 буде 10, і 80 додати 10 буде 90. І 90 поділити на 6, то теж треба міркувати. Розкладаємо на зручні доданки 60 і 30, 60 поділити на 6 буде 10, і 30 поділити на 6 буде 5. І вийшло у нас 10 додати 5 буде 15. Наступний приклад 9 помножити на 2, 18 та додати 7, да, 25 буде. 63 поділити на 7 буде 8 і додати 2 буде 10. Табличка множення та ділення треба вам обов'язково. Скільки всього десятків, вже переходимо до класної роботи, бачимо цю червону крапочку, яка означає, ми закінчили з попереднім уроком. І переходимо на наступний такий наш цікавесенький урок. Давайте поставимо нашу дошку красиво.
Домашнє завдання. Да? І переходимо на крапочку. Тут, звісно, ми згадуємо з вами, скільки всього десятків у числах 240, 60 і 600. Це усний номер. Ми згадали, що це 24, 6 і 60 десятків. Згадали і переходимо до наступного прикладу. Да? 460 – це навіть я і не писала, тому що це усно. 15 на 3 буде 5 десятків, тобто 50. 24 на 3 тут треба розкладувати. Ні, 24 ж на 3 це буде 8, да? І нічого тут не треба розкладувати. І 24 на 2 ось тут треба розкладувати дійсно. Це 20 на 2 буде 10 і 4 на 2 буде 2. Вийшло у сумі 12, а тут 8. Тут треба бути уважним, де табличне, де не табличне, де розкладати, де не розкладати. І ось пояснив спосіб обчислення. Я вчу вас, якщо вже є відповідь, значить тут треба задумуватися, тому що безліч однакового типу прикладів вам обов'язково попадеться в наступний раз. 360 поділити на 3 – це 36 десятків. 36 поділити на 3, 30 поділити на 3 буде 10, 6 поділити на 3 буде 2, і 10 десятків – це 100, а 2 десятки – 20. І виходить у нас 120. І по аналогії так само ми переходимо до наступного прикладу. 960 поділити на 3. Я вам записала з міркуванням. Міркування ви не пишете. Ви пишете два приклади в перший стовпчик і два приклади в другий стовпчик. А міркування просто ви задумуєтеся, думаєте. Тобто оце ви не пишете. Зразу пишете 320 так, та й все. Де ви взяли 320? 960 поділити на 3 та 96 десятків. 96 – це 90 на 3 буде 30 і 6 на 2 буде 2. 32 десятки. Намагайтеся, щоб ви це все самостійно зробили, без нічиєї підсказки. Сіли самостійно, спокійнесенько собі, розібралися, і проблем у вас з вирішенням такого виду прикладів не буде. 280 поділити на 2, знову таки 28 поділити на 2. 20 на 2 і 8 на 2. 20 на 2 буде 10, 8 на 2 – 4, 14 десятків – це число 140, так як це 28 десятків, а не просто 28.
840 поділити на 2. 84 поділити на 2. 80 поділити на 2 буде 40, 4 поділити на 2 буде 2, 42 десятки – це 420. 60 помножити на 4 поділити на 6 дорівнює. 6 десятків помножити на 4 – це буде 24 десятки, і 24 поділити на 8 за таблицею множення це буде 3 десятки або число 30. Поставте відео на паузу, уважно роздивіться і запам'ятайте дані приклади на усе життя. Наступна задача ось у нас під такою зірочкою. Я б радила вам не пропускати задачі під такою зірочкою, тому що вони допомагають вам бути такими розміркованими, міркуючими особистостями. Давайте з нею розберемося. Маленький керамічний свісток і пташка гончара коштують 40 гривнів. Хто такі гончари, ми поговоримо з вами трошки згодом вже на наступній сторінці. А зараз давайте задумуємося над правилами. Маленький керамічний свісток і пташка гончара коштує 40 гривнів. За всі свої гроші дівчинка може купити або свисток, або три пташки. Скільки грошей у дівчинки? Я вам спеціально записала таке міркування. Давайте разом розмірковувати, як же ж вирішувати цю задачу. Вартість свистка і трьох пташок дорівнює 40 гривнів. Це нам зрозуміло і відомо. Вартість свистка дорівнює трьом пташкам, вартість одного свистка дорівнює трьом пташкам. Тому вартість чотирьох пташок дорівнює 40 гривнів. І так, вартість свистка дорівнює вартості трьом пташкам. Три пташки, один свисток, 40 гривнів. Тому вартість чотирьох пташок дорівнює 40 гривнів. Що ми можемо дізнатися з таких даних? Ну, звісно, якщо 40 гривнів 4 пташки коштують, да, тоді 40 поділити на 4 буде 10 гривнів вартість однієї пташки. Скільки грошей у дівчинки? Значить, якщо дівчинка за всі свої гроші може купити або свисток, або 3 пташки, значить 3 помножити на 10 – 30 гривнів у дівчинки. Якщо вартість однієї пташки 10 гривнів, а дівчинка може за всі свої гроші купити лише 3 пташки, значить 3 помножити на 10 буде 30 гривнів вартість трьох пташок або свистка. Відповідь: у дівчинки 30 гривнів. Ну, звісно, над такими задачами треба розмірковувати, уявляти собі події. Ну, по-іншому математика вам не буде по силам. Тому намагайтеся думати, адже людина розумна і має думати.
Значить, що у нас тут? Тут у нас керамічний посуд. Тут ми мало того маємо думати, ми ще маємо досліджувати. Гончар виготовив по 18 виробів 5 різних форм. Ось різні форми. Гончар 5 різних форм, а його син однакову кількість трьох інших форм. Усього вони виготовили 135 виробів. Наскільки виробів різної форми по скільки виробів різної форми виготовив син. Ну, давайте розміркуємо над цією задачею, і як нагороду вам буде відео про те, хто ж таки гончарі. Ну, звісно, із логічного мислення виходячи, зрозуміло, що гончарі – це люди, які виготовляють вироби. Що тут? Да, глечики, якісь макітри, тарелі, із кришечками, без кришечки, горшики, чашки, тарілки. Ось такий глиняний посуд. Історію цього посуду і так далі ми з вами обов'язково дослідимо. Але, мої любі, не забудьте, що ви ж дослідники, ви маєте щось вам попалося десь, ви раз бігом або загуглили, або прочитали іншу додаткову літературу. Не забувайте про те, що якщо щось попалося, не залишайте невідомі слова без пояснень, невідомі якісь терміни без пояснень, бо це ж основа вашої обізнаності. І так, що ми маємо з задачі? 18 виробів, я вже для вас підготувала коротку мову, як я казала, що без короткої мови ніяк, її хоча б потрібно уявляти, в даному випадку записувати. Гончар виготовив по 18 виробів 5 різних форм. 18 виробів, 5 форм. А син виготовив однакову кількість інших форм. Невідомо, скільки він зробив, його син однакову кількість трьох різних форм. Невідомо, скільки він виробів зробив, але три форми він зробив. Тобто, ось син, раз три форми, да? Три, невідомо скільки, а ось хто там, гончар, ну, батько, напевне, да? 5 форм. Що це за форми такі, бачите? 5 різних форм, а це форми, ну, вони ж, звісно, якось по-іншому називаються і відрізняються один від одного. Разом вони зробили 135 виробів. Тобто, більше, ніж 135 не може бути в цій задачі зовсім, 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 тому що це найвеличезна циферка. Що ми робимо? Ми з вами виявляємо і досліджуємо, скільки сам гончар виготовляє виробів. Для того ми 18 помножимо на оті форми. Виходить 90 виробів виробив гончар. Ну, Нам же ж відомо, що всього було 135 ось цих виробів, да? І із них 90 виробив батько, гончар, і тоді ми оці 135, це найбільше число, віднімаємо 90, це число, яке виготовив гончар, і виходило 45 виробів виробив син. Так ось за ці 45 виробів нам відомо, що таке 3. Його син однакову кількість трьох інших форм. І же дивіться, 3 у нас число ще заховалося у формі числівника. Да? 3 у нас нема, зато є трьох інших форм. Тобто 45 виробів, які залишаються, ділимо на оці три форми, і всього у нас виходить по 15 виробів різної форми виробив син. Просто собі уявіть, і вам вдасться з допомогою своєї уяви вирішити будь-яку задачу. Наступна задача тут теж, дивіться, вироби, піч. Ну, я вам обіцяла після цієї задачі все ж таки дослідити нам же ж дуже цікаво, хто ж таки гончарі. І давайте ще подивимося про те, що ж це така за піч, що ж це за вироби такі, випали, в печі її роблять, да, ці вироби гончарі роблять в печі. Я вам поставлю ссылочку в урок на відео, і ви подивитеся про те, яким чином в Україні виготовляється ось цей керамічний посуд. А поки що я особисто вам, бачите, шукала, готувалася, шукала, це не хліб, це глина. І ось я вам поставлю ссылочку, а ви можете самі бачите, скільки багато глиняних виробів, скільки багато цієї теми ви можете дослідити. І скільки ж там не крути, кожне відео все цікавіше та цікавіше. Ну, ми вирішили зупинитися ось тут, тому що тут, бачите, винаймають квартиру.
Зі сходу України, саме зі Слов'янська. Замішує її, зважує порціями, робить ось такі кулі і віддуває з них повітря.
І в цій квартирі люди, чоловік, жінка, роблять вироби. Давайте їх послухаємо.
Це заготовки, з яких і гончариться майбутній посуд. Ось настав час приступати. Глина ставиться в центр на гончарний круг і починається процес.
Щоб вона не зірвалася.
А тепер давайте трохи поспостерігаємо. Це дійсно заспокоює і заворожує.
Змочуємо і починаємо її Центрувати. От ми її сцентрували. Тепер видавлюємо повітря, щоб не було всередині повітря. Зжимаємо, і за рахунок того вона піднімається і стає такою морковкою. Якщо лишнє повітря є, воно виходить через верх кінці.
Ого.
Але так як вона вже мені підготовлена, то тут по факту, да, тут вже якби
Майже повітря немає там, то.
Бачите, діти, це глина.
ці кульки були вибиті повітря ще до того, як вона.
Он, бачите, з допомогою глини і з допомогою водички вона зараз виробить глечик.
Коли є повітря, дуже важко гончарити.
Це гончар, ну, жінка-гончар.
Воно зразу відчувається.
Вона показує вам процес вироблення глечика.
Це вона вже відцентрована.
Ось вона його придавила і ось так ручками вона зараз вам сама розкаже.
По центру, тут вже якби по центру, туди можна легко робити дно. До кінця ми палець не продавлюємо, так, щоб оставалося сантиметрів 5 міліметрів десь дно до 5 міліметрів. І потім ми його ще прижимаємо, вирівнюємо, щоб там теж повітря не було. Тепер піднімаємо циліндр. Дві руки допомагаю одна одній, щоб не розходилось. Це такі, як то правила гончарства. Тепер будемо піднімати циліндр. Теж одна рука допомагає другій. Вони повинні йти палець в палець. Пальці йдуть отак. Вони йдуть одна з одним. Ці піднімаю і ці піднімаю разом. Вони йдуть якби одна біля одного, одне напроти одного. І тоді відчувається товщина стінки, щоб вона не була горбата, а рівненька. Отак. Будемо піднімати і надавати форму. Підрізаємо дно, підрізаємо, вбираємо вологу. Форма чашки готова.
Коли форма зроблена, її потрібно зрізати ниткою з гончарного круга. Нитка притискається до поверхні і виріб обережно забирається. Майбутній кухлик ставиться на поличку, де буде підсихати і очікувати наступних кроків. А пані Лариса відразу продовжує. Бувають робочі моменти, що в глині щось попадається, і це дуже відчувається пальцями.
Може бути камінчик, може бути якась така Штучка, ну я її відчуваю, коли гончару. Вона може, якщо є камінчик, вона може вистрілити, коли цей.
Ого, коли печеться, типу.
Да, да. Але це, мабуть, біла глина просто.
А ще інколи буває таке, що під час створення вигинів рука може смикнутися і виріб повністю пошкодиться. Ось для прикладу пані Лариса нам продемонструвала. І потрібно починати все спочатку. Не знаю, чи ви вже здогадалися, але весь цей процес відбувається в звичайній квартирі. Я коли дізнався, що гончарі
Так ось, давайте повернемося до наших задач. Да? Потім є така піч, і в ту піч вставляють ось ці гончарні вироби. Для чого? Ну, напевно, для того, щоб вони стали більш міцними. І ось у нас задача про піч. У гончарній печі випалили 8 разів по 12 глечиків. Ну, звісно, 8 разів по 12 глечиків. І залишилося випалити ще 135 мисок. Скільки всього разів закладали ці вироби в гончарну піч, коли щоразу ставили по 9 мисок? 8 разів по 12 глечиків я б, звісно, зараз би взяла і 8 помножила на 12. Питання тільки, навіщо так робити? Треба уважніше прочитати задачу. У гончарній печі випалили 8 разів по 12 глечиків. І ще залишилося випалити.